Сльози на очах та слова подяки воїнам України. Кияни та гості столиці прийшли подивитися на парад спаленої техніки рашистів. Успіхи нашої армії показали до Дня Незалежності України. На параді побував наш Віталій Залевський.
Знищені російські танки, бронетехніка та залишки ракет. Цей металобрухт можна побачити на головній вулиці столиці. Вороги планували провести тут парад перемоги, але щось пішло не так. Герої та героїні України зустріли окупантів пекучим вогнем. У боях наші воїни знищують російську техніку. На День Незалежності деякі трофеї показують на Хрещатику.
Гордість за країну, в якій живу. Привіт всім З С У, тримаємо за них кулаки, і все буде Україна.
Прийшов з великою гордістю за всіх наших захисників і захисниць, за весь, весь наш народ. Бачу багато згорілої техніки, то як результати нашої сумісної праці.
Через загрозу обстрілів росіянами всі масові заходи в Києві заборонені. Проте подивитися на парад знищеної техніки ворога прийшли чимало людей.
Це незалежність, це свято, це день народження нашої країни і велика гордість і вдячність нашим воїнам за те, що ми можемо тут це спостерігати.
Слава З С У! Все буде Україна! Ми переможемо. Тільки такі думки. Все, що для цього треба, кожен має робити.
Це, звичайно, нас вдохновляє на, на, на подальші, якісь, на подальшу боротьбу. Тобто, коли бачиш, наскільки ми можемо знищити різними методами таку зброю, доволі, здавалося б, доволі грізну.
Українці прийшли з синьо-жовтими прапорами. Багато хто одягнув вишиванки. У національному вбранні й пес Кокос.
Вишиванка – це наш генетичний код. Він теж українець, він з Гостомеля, до речі. Тому це дуже символічно для всіх нас.
Для українців спалена техніка ворога символізує невідворотну перемогу незламного українського народу. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.
Сотні повноприводних пікапів, вантажівок, тягачів та бронемашин відправив на фронт фонд Петра Порошенка від початку повномасштабного вторгнення. Разом із волонтерами також виготовили сімдесят лазнепральних комплексів, які передали в різні бригади, аби забезпечити комфортні умови для військових. Серед волонтерської допомоги також партії безпілотників та квадрокоптерів. Загалом фонд Порошенка і справа громад витратили на допомогу Зе Ес У понад три мільярди гривень. Свій сорок дев'ятий рік народження благодійним концертом «Птах» відсвяткував український письменник і співак Сергій Жадан. Він зібрав на одній сцені відомих виконавців та разом із ними виконував свої вірші і пісні. Як вітали Сергія Жадана та хто з українських співаків запалював сцену, бачила Олександра Кулібаба.
Співак, поет, письменник із Харкова або голос Сходу. У свій сорок дев'ятий рік народження Сергій Жадан зібрав відомих українських виконавців на одній сцені у серці української столиці. Попри повітряну тривогу та затримку на годину, під бурхливі оплески фанатів концерт вдалося розпочати. «Птах», вірші, що стали піснями – це не просто концерт, а й презентація артбуку, у якому зібрані найкращі вірші Сергія Жадана. Прем'єра ще й має благодійну мету. Виручені кошти передадуть на потреби наших військових.
Фактично це вірші, тексти пісень. І коли книжка вийшла, ми з видавцями подумали, що добре було б її цю книжку презентувати саме як концерт, запросити тих артистів, які ці пісні співають, які ці тексти співають. Що це зустріч друзів. Концерт називається «Сергій Жадан і друзі». Для мене справді це не просто виконавці, не просто музикант, а в першу чергу і друзі. Я страшенно тішуся, що маю можливість жити в один час в одному просторі з цими людьми. Я їх дуже люблю, люблю те, що вони співають.
Ці римовані рядки для глядачів та іменинника співають Христина Соловій, Саша Кольцова, Святослав Вакарчук, брати Гадюкіни, Ульяна Горбачевська, гурт «Лінія Маннергейма», сестри Тельнюк та багато інших українських виконавців. Привітати письменника та співака приїхав і соліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук.
Живи до ста, ста двадцяти, а потім і вічність. Люблю тебе.
А от гурт «Козак Сістем» на концерт дістатися не встиг. Застрягли на кордоні з Україною, бо саме поверталися зі свого туру. Проте друга без подарунка не залишили і записали відеопривітання.
Ми не встигаємо, як правило, на концерт. Нам загубили багаж, ми ще знаходимося зараз у Кракові. Одним словом, не встигаємо. Але всім, хто сьогодні з Сергієм, вітання від Козак Систем, тримаємось, навалюємо разом до перемоги. З днем народження, друзі!
Запалювали сцену Центру культури та мистецтв і легенди українського року брати Гадюкіни. На слова Жадана пісень не виконували, бо, як сказав сам Сергій, він ще не доріс до такого рівня, щоби самі Гадюкіни зачитували його вірші. Тому разом заспівали оновлені хіти рок-гурту.
Ми, ми зробили ще раніше, десь рік назад, напевно, я не пам'ятаю, може і раніше, «Наркомани на городі». Це зробив Сергій і Жадан і Собаки, свій варіант нашої пісні. І ми от виконуємо її в їхньому варіанті і зіграємо Тернопіль нашу пісню таку, якби. Так само Сергій буде виконувати. Нам дуже подобається з ним взагалі бути. У Сергія дуже правильна енергетика.
Планували прем'єру ще два роки тому, проте війна втілити плани у життя завадила.
Ми мали на меті зробити прем'єру цього концерту в Маріуполі і всіх прифронтовій зоні, бо Сергій всі роки війни активно підтримував фронт і прифронтові міста. Та? Тому прем'єра цього концерту мала відбутися в Маріуполі, Волновасі та і всіх тих містечках. Але війна внесла свої корективи, тому ми почали з Кракова. Перший приліт птаха був в Кракові, потім Львів і тепер Київ, і маємо плани долетіти до Харкова.
На закінчення гурт «Жадан і собаки» під ліхтарики на телефонах у глядачів виконали пісню «Мальви». Олександра Кулібаба, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.
Новонародженим вишиванки у подарунок. На Рівненщині немовлята, які з'явилися на світ у День Незалежності та День прапора, отримали перший у своєму житті національний одяг. Така традиція в області існує не перший рік. Скільки малюків уже мають подарунки, дивіться далі.
У Ольги та Дениса народилася довгоочікувана донечка. Вдома на сестричку чекають тринадцятирічні брати-двійнята. Ім'я дівчинці родина ще не обрала. Радіють, що малеча з'явилася на світ у свято державного прапора.
Дівчатка – це мир. І маю велике бажання, щоб наші діти росли в незалежній мирній країні. Це так і буде, перемога за нами. Тому що багато людей залишаються в Україні, народжують діток, це багато значення має.
А у Ольги та Андрія первісток. Хлопчика назвали Давидом. Має вагу майже чотири кілограми. Справжній козак, пишаються батьки.
Планові пологи стояли на тридцять перше серпня. Я прийшла, кажу чоловіку, є в мене відчуття, що це десь буде двадцять третього, двадцять четвертого, тому що я думаю, що він справжній у нас українець, козак.
Козак, і тому да, народився в День українського прапора, двадцять третього серпня.
Да.
Традиції дарувати новонародженим вишиванки на честь національних свят на Рівненщині вже кілька років. У День національного прапора на День незалежності в обласному перинатальному центрі з'явилися на світ дванадцять малюків, дев'ять дівчаток і троє хлопчиків.
Символічно, що саме діти, які народжуються двадцять третього і двадцять четвертого серпня, це День прапора та День Незалежності, мають своїм народженням деякі місії, я би назвав так, тому що ці маленькі українці і україночки, вони мають стати в майбутньому державотворцями. Тому що саме кожна людина, яка народжується в цей день, по повір'ю моєму особистому, вона має викластись на повну і зробити для країни внесок.
Від початку року на Рівненщині народилося майже п'ять тисяч немовлят. Медики кажуть, це більше, ніж торік.
У двадцять третьому ми вже маємо в порівнянні з двадцять другим позитивну динаміку. Але якщо брати до ві-, довоєнні часи, то поки що, е, тенденція негативна. У нас за, е, шість місяців двадцять третього року народилося на двісті чотири дитини, це по всій області, не по закладу, е, на двісті чотири дитини менше. Але якщо рівняти з двадцять другим, то це значно більше.
Свої перші в житті вишиванки у подарунок отримують малюки, які з'явилися на світ у всіх медичних закладах Рівненщини. Бонус до національного одягу – пелюшки та подушки. Медики сподіваються, що до кінця року народжувальність на Рівненщині ще зросте. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Відстежуємо події цього четверга, двадцять четвертого серпня і далі.